Я вчора допізна поливала. Ви думаєте, видно? Ну, де-інде видно. А так за ніч чомусь вже все висохло. Вийшла попити чай на дворі і зірвати у вазочки дітям квіти, тюльпани, нарциси, поки що є. Не каву, чай, бо каву я вже попила. Дивіться, як у нас тепло. Так різко. Були в курточках, зараз ось так. Люблю цю пору, що цвірінчать пташки, а потім соловейко начне. Ой, на жаль, не всі це вже чують. Та не будемо про сумне. Це, мабуть, таке життя. Так, і куди ж мені піти, і що ж мені зірвати? Не шкода, ніде не шкода. Просто не знаю де. Гарні порозкривалися. Віка каже, тюльпанів ще треба. Кажу, як треба, значить посадимо. Ой, так. Ні, я спочатку доп'ю каву, не каву, чай. Це зелений. І я лимони кинула. Айк, що ти там лаєш? Так, поставлю на віконце. Все-таки наріжу тюльпанів. Зрізала там, а тепер тут добавлю. Так, мені треба так, червоний. Зараз покладу. Ось так, червоний можна оцей вирізати. Так. І жовтеньких нарцисів трішки. Раз.
Так, і ще десь я бачила, а ось тут. Можна оцей. Ну, а там подивлюся, якщо ще добавлю. Я Вікі говорила, до маминого дня народження, мабуть, вже всі тюльпани відквітнуть. А вона каже, та там іще будуть. А що, це ж не квітує оцей кущик? Цей теж. Ну, там піднімаються, оцей буде. Ну, нічого, може, якісь ще й лишаться. Отакий букет. Діточкам поставлю. І допиваю чай. Так, ну, зараз діточкам я тут поприбирала. Мої Вікуля з Святіком поїхали до себе додому. От я вважаю, що їх і тут дім. Ну, на Пасху поїдуть до сестрички Артема, вроді так говорили. Ну, сьогодні вона ще працює. Так, дочечка, тобі нарциси. Так, і отакий. Не знаю, скільки вони постоять. Зараз вже опалення ж не топим. Так. Ага, я сюди водички не лила. Зараз налью. Так. Так. Та говорять, що треба ставити парні. Я зараз не притримуюсь. Скільки зірвала, скільки й поставила. Це неважливо. Єсть, значить, ставимо. Так, сюди. Опа. Так.
О, ФЕНДІ зайшла. Ти бачив? Я думаю, що воно там. А, це ФЕНДІ. Так, і сюди. Все. Ой, все, мої хороші, все. Яка краса, дивіться. Живи і радуйся. Скільки у Наташі тут тюльпанів. І вже розквітли, бо це ж південний бік. У мене теж там, де південний бік, розквітли, а там, де північ, там не хочуть. І ось опівники бордюрні, колись я з ними поділилась, бо в мене не було паркану. У мене гарно вони росли, як паркан. Поставили все, закрилося все. Бачите, як гарно квітують. Чого я сюди йду знову? Зателефонувала Наташа, вони вчора планували, їм поставили там Саші прапор. І вони їздили. Не знаю, чи зняла вона, чи ні. Запитаю, може, і зняла. І тут їм теж замінили ось такий прапор. Це той, хто питає, а що случилось? Ну, случилось. Нам не роблять, ні, Наташ. Ну вже ж таки совість, у 19 число. Сказали, 27-го у вас буде вже все готове у Наташі і Віта.
А що там робити таке?
А забетонірувати і оці ж, і заборчик.
І все. Вони співають.
Співають? Да?
Там нема чого робити за.
Наташ, так забетонірувати же ж треба капітально, там відгребти треба.
Ну, не знаю. Ну, вони зроблять до того часу.
Зроблять, да?
Там нема чого робити.
Ну, добре. А то я так думаю, ну та що це таке, йолки-палки, не везе та й не везе мені з цими. Та отож,
Вони тягнуть воно, а тоді раз і зробили.
ну і хай, добре. Вам поставили, прапора поставили.
Так що. Ага, ну будуть доточувати.
А що?
Сережі, ну, доточити треба на флаг.
А, на флаг?
На флаг. Ну, доточить скільки там, пів метра флага ширина.
Ага. А, я зрозуміла, Наташа, зрозуміла.
Ну, він стоїть, ну, низькувато.
Ага, я зрозуміла, щоб вище був. Так давай, може, я оце тобі поможу.
Ну, да, що. Та нехай я вже кину.
Ну, пішли. Ой.
Я водичку.
А це, що я забрала, ти сказала? Правильно я забрала?
Ти це.
О, примулку полила. Ну, пішли. Наталочка молоденька, привіт.
Привіт, привіт, Віка.
Дякую, що покликали. Ось щось я заношу, мамка що сказала, то я й заношу. Так що. Все зробили, да, Наталочка?
Да, поставили, ну щось Сережа забракував, сказав низькуватий.
Да.
Каже, ой, зроблю хоча б з пів метра за цей.
Щоб вище, да? Покажи. О, красуня, коли ти це робила? Ночу?
Ні, утром.
Утром. Гарно. Рецепт в студію, краса. Поклади, не ріж, я його сфотографірую, бо я воно знімаю.
Зараз я на тарілочку йду.
Ага, знімаю вашу красуню, щось вона вже дуже велика стала.
Угу.
Пасочку. Ой, а де ти взяла такого того?
А то як Ліля і Фьодор приходили, приїжджали, то вони нам подаруночки привезли, і ото в тій.
А, і як воно до ладу і біля Сашуні тепер стоїть.
Вони сказали, то на пасочку.
А да, бач, якраз і все. Ой, привіт, Сашуня.
Так, а всередину ж треба яйця ложити.
А, да?
Ні, от сюди.
А, все, зараз покажи.
На цей.
Покажи, де всередину.
Ну, сюди.
А,
Ну, там я завжди ложила якусь ету баночку з зерном, щоб воно не сходилось. Ну, сьогодні спішила, не положила.
угу, я поняла. Ось така.
Сережа вже з Алінкою приїхали, а я з пасками. А я ж сказала їм на 9 часов, та поїхали, наверное, в 11.
Я зрозуміла.
І ще ж стоять. Аліна казала ту помадку, що вона робила, там на холодні пасочки, так що
Ага.
зараз поїмо, тоді зроблю те.
А це рулет з маком. Наталочка молоденька, Наташа. Бо в нас же я їх різню. Це Наталя, а то Наташа. Ну і відбій тривоги, ага. Світиться і мішає мені відео знімати. А це Наталочка зробила для Вікулі.
Угу.
Як вона каже?
Зло, зло.
Зло.
Ну, Вікуля ж нам пасочку зробила, ну, Вікуля.
Да, така вже, видно, заморилася, закриваю. Каже, більш сьогодні не буду робити. Каже, візьму їм по одній пасочці.
І що той? Ото, як рулет з маком.
Да, там три начинки.
О,
Там мак, ізюм і курага.
оце тут, да?
Ну, три штуки, значить, одне з курагою, ну, цей.
Угу. Косічка, да?
Ага, косичка.
Угу.
А, і ото воно буде різатися і буде воно.
І буде смачно. А це Наташа ще й пасочки такі наробила. От. Ну це ж не одна, там багато, мабуть, да, Наташ?
Зробила три маленьких, ну і три оце таких.
Ага, зрозуміла. Три маленьких і три таких.
Маленькі дітям якраз Діанки, Каті і Крістіні манюнькі.
Ага.
Ну, а то ж рулетик і пасочка ж вам одне буде.
Угу.
Ну, а то в церкву понесу, там буде розговіться.
Ну, понятно.
І одну зиму.
Ось так.
Я на півлітри.
Потрудилася. На півлітри молока? Угу.
Один же рулетик ми на кладбище повезли.
А, Сашуні повезли.
Да.
Вже забрали, як ви там були, чи ні?
Ні, ми віддали Аліні.
Ні, Аліні, кажу, Аліна, возьми за царство, вона ж не кровна наша.
А, ну полежало, да? Так, як завжди. Угу.
Вона не наша кровна, кажу, Наташа каже, забери.
Ну, це з'їсть
Угу.
Хай діти.
той чоловік, що знає, що ну, так ще можна
Да, що скаже, що. О, що ти там додаєш?
і ліпісточки.
О! Ага.
О.
Наташа фантазерка.
Ой, воно вже, мабуть, сироп витяг.
Ой. Ну да. Ну і ми будемо пити каву.
Ну, все одно зараз будемо їсти.
Угу. Наташа сказала, що ми оцю пасочку відкриємо зараз, поріжемо. І спробуємо. Вікину ж пробували. Тепер Наташину. Ну, а Віка буде рулетик.
Да.
Наташа підставила ще маленьку пасочку і каже, а це буде святіку. Тільки ж я її ще не закінчила, ще не дороблена. Ось так. Аж трішечки у Наташі побачила трішки, хоч невелику, знаєте, таку
Та то за малюка ж сказала.
за малюка хоч посмішку. Оце Наташа придумала. Так ми ще ж не їмо. А може вже й будемо їсти потихеньку. Уже хлібець потихоньку їсть, борщ.
Ну, він і в ручки возьме, манюню.
Да, о, він як оце сюди ніс, так як він взяв паску. Так я ж кажу, ота здорова подушка, що 70 на 70 здорова, я закривала там йому. Я його піднімаю, а він подушку піднімає, <laughs> держе, представ. Оце такий папуля, це ж такий папа в нас, ух.
Жилавий такий.
Так, Наташі чайок?
Ні, в мене молоко.
А, молочко, ну а ми каву. Ой, Наташа, манюню пасочку зробила Святіку. Наташа каже, я щас перша скажу. Ну, говори.
Ну, не знаю, воно солодке оце. Ще до тіста не добралася. Ну, видно, хороше.
Ой, жовтенька, гарна, ось Наташа нам розклала.
Домашні яйця.
Ага, і Віка ж з домашніми робила, ну, мами з Тьоминою лишилися, і вона.
Угу.
Я не знаю, бо це солодке.
Як у Віка.
Що, як у Віки? О, ну, все, Наташа сказала так, як є. А ти вчора два кусочки казала з'їла і не кажеш, як у Віки.
Як у Віка.
А, не добралася ще.
Я сказала добра, у Віки, а це я ні, тут же ж я верх зділа.
Ні. Ага, тут ще не добралася. Зараз я буду знімати.
Добрі.
Ой.
Не мені якби солодше.
Да?
Угу.
А ось
Тісто таке солодке було, а постояло.
як пух. Дивіться.
Угу.
Ось. Дякую, Наталочка.
Пушистенько, хороша.
Оце вже дівчата зробили намазку, намазали.
Ой, щось поїхало далі.
І Святіку теж намазали. Ось така пасочка. Рецепт намазки з Тіктоку.
1 до 2.
1 до 2 і чуть-чуть лимонної кислоти.
Лимони.
Да, 100 грам білка, 200 грам сахара і чуть-чуть кислоти.
Аліночка, чуть громче, вони не почують.
А, вони ще почули. 100 грам білка, 200 грам сахара і дрібку кислоти лимонної или лимонний сок.
Ага, і збивати.
Ставимо на водяну баню до растворения сахара, потім беремо міксер і збиваємо.
А, ось. Угу.
Ну, там вже бачите, скільки треба.
І все.
Да.
Ну що, не знайшов?
Готово. Іду додому.
Давай.
<laughs> Наташа каже, ти якби бачила, як вона ганяє чужих котів тепер з двору.
Да, вона дуже ганяє, прямо отак стрибає на їх.
Та ти що?
Я вчора двома, в общем,
Це хто приходив вчора? Гарбуз? А, то, мабуть, Валін жовтий.
жовтий кіт. Ні, від утіля він заходить, да.
Не Валь? Да? Ага.
А тоді ми садимо вчора там садимо.
Ага.
А собака отут,
Ага.
а вона, значить, теж там була. І отай же ж рижий кіт сюди заходить, вона в його як учепилася, і Айк підбіг, ну він уже вискочив, бо він же ж не міг її схватити.
Та ти що?
Якби ж не вона, він би, може б, її схватив отого рижого.
Ну да.
І вона оце як кліщ у його улізла. І оце диви, і оце він отуди, вона отуди він заходить, і вона оце без кінця дивиться на його.
Маргошка, це ти така? Ага.
Вигляда, бачиш?
Бачу, бачу. Ти мене проважаєш? Пішли.
А ти що, красуня, не захотіла на вулиці? Ага. Ну і тепер дома. Так уже жарко на вулиці, каже. Що ти мені трусиш? А, красуня. Ой, моя хороша така, ой, моя дівчинка. Каже, сумно, сумно, святіка нема, нема кого чіпати, він мене не чіпає, я тільки сплю та сплю, да? Ну, от хороша, ну спи, іди спи. Іди спи. Ти сердишся, що я тебе лишила? Так ти ж в хаті, а я ще й на дворі щось можу зробити.